Вітаю! Запрошую усіх на вечорниці. У часи, коли не було ні кіно, ні інтернету, розвагою українців були вечорниці. Восени, коли польові роботи вже закінчувалися, а дні ставали коротшими, дівчата та хлопці збиралися в хаті когось із села, щоб разом поспівати, потанцювати, пожартувати і просто весело провести час. Вечорниці починалися зазвичай після заходу сонця і тривали до півночі або довше. Господинею вечорниць найчастіше була старша жінка, яка наглядала за молоддю, щоб дівчата не пустували надто, а хлопці не бешкетували. У її хаті ставили великий стіл, лави, приносили каганці або свічки, і починалося справжнє дійство. Першими приходили дівчата, вони приносили із собою роботу, пряли, вишивали, ліпили вареники чи в'язали. Поки руки працювали, язики теж не стояли на місці, обговорювали новини, загадували свята, розповідали історії про кохання або нечисту силу. Трохи згодом приходили хлопці. І тоді вечорниці оживали по-справжньому. Хлопці приносили музичні інструменти – бандуру, сопілку чи скрипку. Починалися жарти, пісні, танці. Молодь змагалася в дотепності, розповідали гуморески, іноді влаштовували невеликі сценки. Усе це супроводжувалося сміхом, веселощами. Вечорниці були не лише забавою, а й важливою частиною народної культури. Тут народжувалися пісні та звичаї, які передавалися з покоління в покоління. Саме на вечорницях хлопці й дівчата знайомилися ближче, знаходили собі пару. Недарма казали, хто на вечорницях веселий, той в житті щасливий. Дівчата ворожили на судженого, кидали чобіт за ворота, хлопці ж вигадували жарти, могли заховати чийсь черевик, вимазати дівчатам руки сажею або співати під вікном жартівливих пісень. Усе це робилося з добрим серцем, без образ. А коли коляда чи Андріївські вечорниці, то це дійство ставало особливим. На Андрія, наприклад, дівчата кусали калиту, великий медовий корж, який висів на стрічці, а хлопці намагалися не дати їм цього зробити, смішно рухаючи коржа. Такі вечори вчили молодь дружбі, повазі, любові до рідної культури. Навіть сьогодні, коли минули сотні років, традиція вечорниць не забута. У школах, музеях, у містах і селах проводять тематичні вечори, де однодумці співають народних пісень, варять вареники, жартують і згадують, як колись жили наші предки.
Вечорниці в нашому закладі мають зовсім інше призначення. Вони проводяться для турботи і наповнення себе, щоб мати силу дбати про інших. Кожна з нас робить свій внесок, навіть коли цьому не надає значення. Дякую вам, чудові жінки, за вашу силу, натхнення й щоденну відданість справі. Нехай кожен день приносить вам радість, віру у власні можливості. Підтримуючи одна одну, ми стаємо сильнішими, мудрішими, добрішими. Бо вечорниці – це не просто розвага, це частинка нашої історії, тепло української душі, яке зігріває серце й сьогодні. Щиро дякую усім за увагу.